Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне за сьогодні. Перше селектор. Ключові доповіді. Головком щодо фронту, наших операцій і результатів. Міністр оборони щодо постачання зброї, техніки та комунікацій з партнерами. Були важливі результати нашого внутрішнього оборонного виробництва. Зокрема, вдалося збільшити кількість «Богдан», які ми робимо щомісячно, до десяти вже на місяць, і це хороший результат. Загалом у виробництві зброї є позитивні речі. Особливо ми цінуємо все, що стосується виробництва дронів та снарядів. Я незмінно вдячний кожній компанії, кожному виробнику, які забезпечують наші сили оборони та безпеки України усім необхідним. Були доповіді щодо регіонів, ліквідації наслідків російських ударів, загальної ситуації із безпеки. Ми обговорили ситуацію в прикордонних громадах, зокрема інформаційну, те, що стосується доступу людей до українського телевізійного сигналу і блокування російської пропаганди. І з цим теж мають допомогти наші власні українські технічні розробки. Варто пам'ятати, що за російською пропагандою всюди слідує щонайменше дестабілізація і, що найгірше, спроба окупації. На всіх рівнях ми і партнери разом ми маємо протидіяти. І я дякую кожному у світі, всім лідерам, всім громадським діячам, всім політикам, хто сприймає дійсно всерйоз потребу захисту людей від дезінформації та усіх інших російських дестабілізуючих впливів. Сьогодні мав нагоду подякувати Німеччині. Із візитом в Україні зараз Роберт Габек, віце-канцлер німецького уряду. Ми особливо цінуємо лідерство Німеччини, яке допомагає не лише нам в Україні захищати життя, але й всій Європі зберігати саме таку Європу, яка вміє бути мирною, вміє бути правовою, вміє дбати про людей. Німеччина зараз серед світових лідерів у підтримці нашого захисту. Ми обговорили, що саме потрібно, щоб дійсно достойно відповісти на всі безпекові виклики цього року, на те, до чого готуються російські терористи. Ми обговорили з паном Габеком і фронт, наші потреби у П П О, відповідну комунікацію з партнерами, з третіми країнами, які можуть допомогти, і з якими про це говоритимуть наші німецькі друзі. Звичайно, обговорили співпрацю на рівні європейських інституцій та економічні виклики. А також ми окремо і особливо приділяємо увагу спільним виробничим проектам, спільній нашій роботі заради того, щоб наші оборонні виробництва дали більше сили нашим країнам і спільній безпеці всієї Європи. Готуємо конференцію в Німеччині щодо відновлення України. Нашу таку спеціальну двосторонню роботу. І цей формат домовились зробити сфокусованим, зокрема, на О П К, на виробництві, на енергетиці, на відновленні, на П П О. Результат, як і завжди, з Німеччиною буде. Ще один аспект одночасно і внутрішньої, і зовнішньої нашої роботи. Сьогодні зустрівся з представниками українських іудейських організацій, української єврейської спільноти напередодні свята Песах. Дуже символічно, що ця наша зустріч відбулася в одній з київських шкіл. Українська школа, в якій діти вивчають, зокрема, іврит, єврейську культуру. Це одне з багатьох відображень того, наскільки багата Україна своїм різноманіттям, усіма нашими спільнотами в нашому суспільстві. І я подякував рабинам, які були присутні, які в Україні, які з Україною, з людьми тут, які нам допомагають. Це надзвичайно важливо. Звісно, ми говорили про можливості міжнародної комунікації, про те, як доносити світу більше правди про російську агресію, про наші потреби, зокрема П П О. Сьогоднішню зустріч ми зі зрозумілих безпекових причин ми провели в укритті цієї школи у Києві. І це важливо, щоб кожен, хто дійсно має вплив, допомагав нам із захистом неба, наших міст, наших дітей, усіх дітей України. Я дякую кожному, хто свій власний час, свої власної сили, свою енергію вкладає в Україну. Слава усім, хто захищає нашу державу, наших людей, українське життя. Слава усім, хто здобуває для України результати. Слава Україні! Good to see you. How are you? How are you? Thank you so much. Дуже дякую передусім, Роберте, за твій приїзд, приїзд а, твоєї команди. Для нас це важливий меседж а, щодо підтримки. В цілому я хотів подякувати Німеччині за дуже вагому підтримку України в період всі, всього цього терміну війни, в період всіх цих викликів. Я дійсно дуже радий, що у нас є, по-перше, з тобою такі тісні стосунки.
Починаючи з моменту, коли ти ще не був віце-канцлером. І я дуже ціню особливі моменти, особливо. Yeah, of course I remember everything. Yeah, і я ціную дуже наші відносини. Окремо я хотів би подякувати, якщо можеш передати мої привітання і вдячність а, Олафу, пану канцлеру. Він а, робить дуже важливі зараз речі разом з командою, з тобою, рішення щодо підтримки нас новою батареєю Patriot. Це дійсно рішення, яке складно оцінити на сьогодні, тому що це такий життєвий виклик і дійсно дуже потужна підтримка. <clears throat> Я йому вдячен і, і тобі, і, і міністру оборони, якщо можна, і в цілому суспільству Німеччини. Я знаю, що якщо б вони не підтримували допомогу Україні, вам би було б дуже складно. Ми вдячні, що суспільство Німеччини підтримує Україну. Захист неба – пріоритет на сьогодні, і про це, я думаю, ми з тобою, з вами будемо детально говорити. А, також важливо, що Німеччина підтримала українську формулу миру і буде представляти свою державу на рівні лідерів на першому саміті в Швейцарії. І також я хотів би подякувати за ту роботу, яку зараз ви проводите щодо організації в Німеччині конференції щодо реконструкції України. Важливий момент. Хочу також деталі проговорити. Хочеться, щоб це була найуспішніша конференція. І я знаю, що я туди також запрошений, і я думаю, що у нас є всі можливості зробити такий новий крок в якості конференції. І окремо хочу подякувати за те, що ви вкладаєте не тільки гроші, але й душу в Чернігівщину, підтримуючи і там впроваджуючи конкретні проекти щодо повернення життя.
Дуже дякую, пане президенте Володимире. Дуже дякую за щирий прийом. Дуже приємно знову з тобою побачитися. І я ось дивлюся і на Юлію. У нас дійсно дружні контакти за роки встановлювалися. І я сюди приїхав з тим, щоб підкреслити, щоб ви знали, що Німеччина розуміє, що підтримка Україні має бути тривалою і надійною саме в ці складні часи.
І е, ця е, ситуація, яка зараз існує в Україні, що вона ургентна, ми е, усвідомлюємо, ти вже говорив е, про е, те, що будемо постачати ще Patriot.
Drängende Situation für die Ukraine Und wir wollen Du hast es angesprochen, den Vorstoß, Patriots zu liefern. Das ist ein Zeichen dafür, dass wir nicht abwarten wollen, bis es politischen Willen gibt.
Е, це знак е, того, що ми не хочемо е, домовлятися зі всіма, щоб щось робити, але ми готові піти вперед в надії, що інші за нами е, слідкують, і ми на це сподіваємось.
Also erst alle sich verabreden und dann dass wir auch bereit sind, vorwegzunehmen, in der Hoffnung, dass andere mitziehen. Und ich hoffe, dass genau das passieren wird. Das Patriot-System ist ein Zeit das Kurzfristigste, das wir erstellt haben können.
Система Patriot – це короткочасно саме те, що ми можемо надавати, але Юлія знає, ми сьогодні вранці зустрілися, що ми в нашій делегацію маємо і представників оборонного комплексу, в тому числі Діль, які виробляють IRIS-T, і вони в короткий час постачатимуть ще один, одну систему IRIS-T, і протягом року ще нові.
Aber Julia weiß es, wir haben uns heute Morgen getroffen und auch. Wir haben in der Wirtschaftsdelegation Unternehmen der Rüstungs- und Verteidigungsindustrie, auch Diehl ist dabei, die I R I S T herstellen und in kurzer Zeit ein weiteres I R I S T-System zur Verfügung stellen und dann werden über das Jahr noch weitere Systeme Im Grunde haben wir die gesamte Produktion von I R I S T auf die Ukraine geliefert.
Тобто ми зараз всю, все виробництво IRIS-T буде відправлено до України.